Мирного неба всім! Сьогодні ми з вами глянемо розклад, чи по долі вам бути разом. Чи доля вам бути разом. Ну що, сьогодні у нас таро цілющого, зцілюючого світла. Давайте подивимося. І так, ви, він, ваші думки, ваші почуття, його думки, його почуття, що між вами на даний момент і самі ближні події. Самі ближні події, а потім саме головне питання, чи по долі ви також. Так, ви лицар мечів, ну, розмірена доволі особа, лицар мечів, критично настроєна, налаштована, можливо, навіть досить агресивна або різка. Людина, яка прагне до правди, можливо, до істини, або все вирішує прямо на скаку, як кажуть, або, можливо, ви людина, яка має відношення до військової справи, скажімо, якимось чином, якимось боком медичної, також з IT-професіями і тому подібне. Він. Вісьмірка мечів. В закритій позиції, в закритому положенні. Може, ви хочете, дивіться, або ви його загнали в цей тупік, або заганяєте в цей тупік, або ви хочете його, можливо, визволити з полону якогось. Він, бачите, питання тупіка, полону, закритої зони, щось таке. Дуже багато думок, що, ну, така, що у нього, що у вас більш повітряна енергія, або дуже-дуже багато роздумів відносно один одного, що у вас в голові. Божечку, а що ж це таке? Протистоїть, що у нього, які думки, а у нього або сум, або така відчуття рідного краю, рідної домівки, якоїсь рідної душі. А у вас тут прям агресія, можна сказати, тому що тут Агресія або питання виграшного моменту, конкуренції, як досягти свого. А що ж тоді? Король жезлів у вас в цьому, на душі. Ну, знову ж, це питання відносно нього, чи це якийсь інший мужчина. Може бути, що це просто інший мужчина на душі, і вас щось дратує, і ви заганяєте його в пастку, можна сказати так. Або вас на душі може лютувати або дратувати питання того, що тобі треба діяти, або якось себе показувати по королю жезлів, а у нього на душі закрита історія. Знов світ, віддалення, позиція закритої історії. О, чи по долі вам бути разом? Цікаво. Тут явно якась відстань, тут явно якась у вас питання незрозумілої, скоріше всього, або агресії, або ситуації, ну, якогось такого войовничого плану у вас. Чомусь у вас протистояння, доказування якоїсь своєї позиції, ну от щось ви прям... А якщо його енергія? Дивіться, якщо це все-таки його енергія, король жезлів, він, видно, явно вам сподобався. Або подобається, або взагалі, і може якась ближча у вас історія відносно один одного. Справа в тому, що чому питання, дуже, бачите як, в ваших енергіях одна чоловіча позиція, дуже багато агресивної чоловічої енергії. Це може говорити про те, що ви відстоюєте когось, щось, якусь позицію, самі себе або доводите, ну або конкуруєте. Він в такому випадку в досить незрозумілій якійсь історії, закрита позиція, загнана якась така, кажу, позиція. Все-таки в думках у нього якісь такі або спомини, або бажання рідної душі притулитися, як кажуть. А на душі знову карта світу. Світу може говорити про відстань, ну, сама ситуація може розказувати про якийсь інтернет, до прикладу, що ви спілкуєтеся або що ви знаходитесь на відстані, але якщо брати душу в самій душі, що у нього в почуттях, це, ну, така, знаєте, <laughs> ситуація і тут, і там, але це об'єднання енергій. Це щось таке рідне, близьке, яке зафіксувалося в моєму просторі. От у нього от якась така Що між вами? Таємниця. <laughs> Таємниця. Таємниця між вами. Таємницю треба відкривати. Давайте подивимося ближні події. Самі ближні події. Дев'ятка пентаклів, сімка. Тут кожен королева мечів. В принципі, королева мечів. Або від вас конкретно щось залежить, як ви будете приймати рішення, або як ви будете знімати оборону, ну, або як ви будете діяти, щось таке. Можливо, ви надто самостійна, от, не хочете поступатися чимось. Ну, або відстоюєте знову ж ті ж самі права. Самі ближні події, ну тут навряд чи є якийсь конект, навряд. Хоча, скоріше всього, він думає або про зустріч, або хоче якось зблизитися. Найближчі події – це кожен стоїть на своїй позиції. Кожен стоїть на своїй позиції. Давайте ми все-таки подивимося, що між вами в зв'язку з жрицею. Або давайте ми... Так, це ми зрозуміли. Карти запам'ятали. Що між вами? Ну, ви знову в якомусь такому просторі, в якому або, можливо, вас дратує ситуація, коли ви взагалі шукаєте якесь знання, щось зрозуміти, якусь вісточку. Може бути ще так, тому що якщо виходить, що між вами тут повна історія маски, закриття. Тут жриця в ситуації того, що от як, невідення, ну, тобто ви в повному нерозумінні. А у нього хоча б в скритому, але є питання дороги. Тобто, якщо брати так, щось вас дратує, ви щось хочете вияснити, ви щось хочете пришвидшити, ви хочете розірвати якесь закрите от середовище, ви думаєте про боротьбу, можливо, це не просто, ну, не конкуренція, тому що тут якась така... Ви не знаєте, куди рухатися. А у нього в таємних, але є в знаннях дорога. Тобто він думає про якесь повернення, можливо, це щось, ще раз кажу, рідне, близьке або рідні місця. Ну, якби минуле виходить. І це дорога, дорога, яка лицаря кубків.
Тобто, якщо грубо кажучи, це, знаєте, дорога на побачення. Але якщо в скритому моменті дивитися, щось він собі, скоріше всього, от вскрито, але планує або обдумує, як він там приїде, зустрінеться, або що би він хотів зробити. А у вас повний штиль. Ви просто взагалі нічого не знаєте. У вас шторка повна, ну, якби закрита. Може, ви з такої позиції або дратуєтесь, або злитесь, або хочете ну, зірватися з місця кудись. Ну, от все, коня на скаку, і от оце ви, якось так. Слухайте, а тут, в принципі, якщо ви дійсно на відстані, або якась така у нього закрита історія, пастка, ще щось, тут дуже близько лежить комунікація, але ви про неї знати не знаєте, відати не відаєте, навіть не підозрюєте. Тут нова можливість для вас, а його повернення, він буде переходити, от він планує. Якщо все-таки історія про він думає про повернення, то це якраз буде карта повернення. Здійснення мрій. Ух ти, тут жезлів, тут мечів. Король мечів. А ви там королева мечів. Ну, це може бути або люди дійсно, знаєте, опинилися в якійсь пастці по мечовому аспекту, або люди військові, або, ну, от ще якась така, ну, може, або роз'єднала, знаєте, сьогодення роз'єднало. Так, секунду. Ч-ч-ч. Випав король. Прийдеться тут вирішувати. Прийдеться тут вирішувати, розв'язувати якийсь вузол, приймати рішення. Тут, в принципі, доволі, чи по долі, ви один одному, кармічні так точно. Рішення якесь треба обов'язково зробити, прийняти, і тут буде воно. Давайте ми з вами подивимося. З його боку виходить трійка мечів. Так.
Чи по долі ви один одному? Що розкаже Таро? Чи по долі ви один одному? Чи по долі ви один одному? Чи по долі ви один одному? Знов ця п'ятірка супровід. Ви або через якийсь конфлікт, в принципі, або в якійсь нестандартній ситуації опинилися, яка дуже швидко, в принципі, дуже швидко в питання не те, що розв'язку, вона назріла і ви вийшли. Сама ситуація, ви опинилися, назріла в ній, і ви вийшли з неї. Можливо, це ще питання зв'язано якось з професією, з роботою, ну, щось таке з навчанням, теж може бути якась така комунікація, комунікація по документам, може хтось до когось звертався за допомогою, приходив на роботу, ну або ще навчалися десь разом. Чи по долі? Чи по долі? Ну, король. Дивна якась протистояння було у вас, і воно якби виходило у вас з голови, можна сказати, по ваших думках. Чи вам щось сподобалось, чи не сподобалось, не можу сказати прям зразу, але ви були доволі різкою особою, ну або були, або є в ситуації, але тут виходить справедливість. Справедливість – це закон і порядок. Я не можу сказати, що ця людина вам не сподобалась. Скоріше всього, що ця людина вам доволі сильно сподобалась, і тут взагалі магнетична навіть природа, між і між. Його електрика і ваш магнетизм спрацювали в одну ситуацію, якось притягнулися, ну, реально разом з'єдналися. Що вас налякало і, можливо, його зв'язало якимись оковами, або, а може, і його також напружило, тут якесь таке напруження виходить. Це дивіться, якщо виходить п'ятірка жезлів, тут у нас справедливість або закон-порядок. Закон-порядок виходить біля короля жезлів. Якась інформація, яку, можливо, або розмова, або те, як він себе проявляв, ну, або щось по питанню дуже швидкого розвитку, або несподіванки, привело в певний ступор як вас, так і його. Це може бути зв'язано з, ще раз кажу, з якоюсь документами або з законністю. Справедливість все-таки стоїть і тут трійка кубків. Так що дно колоди трійка кубків.
Біля короля жезлів у нас все-таки стоїть закон і порядок. Закон і порядок, ви розумієте, що це може бути, що ви або дізналися, або дізнавалися, або була ситуація, власне, саме така, що... Ой, дівчата, щоб тут король не був одружений або не думав якось про питання одруження. Може, він вам взагалі якось запропонував дуже швидко щось, а ви якась така самостійна персона. Ну, щось тут таке. Тут питання часового проміжку вас роз'єднало, або те, що, як кажуть, треба було подумати, реально подумати і пройти якісь питання страху. Наскільки тут, ну, поки що, я б сказала, все одно пів на пів, хоча доволі сильні карти є для вас. Ще може бути така позиція, що вас або його страшать або страшили, ну, якби лякали офіційні стосунки. Отак ще може бути. Дивіться, якщо ваш якесь непорозуміння розлучило або ще якась історія, його дійсно напрягає сама не те, що думка, він обдумує процес повернення, але його дуже це напрягає, щоби не попасти в просак. От якось він звик бути на коні, він звик якось бути тріумфатором. Це може бути момент вибору. Так він може, дивіться, король сонця, король жезлів і карта сонця по вибору, про закоханість. З другого боку, тут є ще позиція, яка вас хвилює все-таки, навіть якщо ви злилися або якесь було непорозуміння, те, що було в минулому, вас, ну як, ви або дійшли до якоїсь істини по зірці, щось зрозуміли для себе, все-таки вияснили, зрозуміли. Але це вияснення, ну, скажімо так, Не дуже вас втішило. Ну, якось так. Може, ви зрозуміли, що щось було надаремно. Або навпаки. Зараз мені треба свічечку зафіксувати тут. Може, догоріла. От. Наскільки чи по долі, поки що все-таки можна казати, що у вас більше зв'язок для вияснення своїх власних питань і амбіцій. Хто прав, а хто не дуже. Ой, ну що ж це таке? І вже друга також погасла. Давайте ще. Єрофант ще йде. У вас зв'язок. Секунду. Королева мечів. Це ви все-таки. Ви все-таки приводите в стан, або вас привело кармічний, скоріше всього, кармічний розв'язок. Ви мали зустрітися, щоб ви мали зустрітися, можливо, була не один раз якась така у вас, знаєте, по втіленнях якісь такі зустрічі ваших душ для того, щоб ви пропрацювали ваші питання, тому що ви постійно застрягаєте десь в житті і не допрацьовуєте, судячи по всьому, або лишаєте на півдорозі, не приймаєте ви або він, не знаю, не приймаєте якесь кінцеве рішення. От якось так. Що треба? Якось дуже швидко. Зараз, секунду, бо прям дуже швидко на розкладі догоріли свічки ці. Правда, вже дуже темненько нам буде. Ну, але тут дуже багато складних арканів по питанню вибору і по питанню того, що люди, скоріше всього, мають зробити якісь такі божественне вирішення і або відпустити, або все-таки якось з'єднатися один з одним, щоби було прям так світило доля долею, <laughs> доля долею. Десятка кубків.
Дивіться, як знову, як з якого боку дивитися на саму долю. <laughs> Ой, в процес, якщо говорити, чи мали би ви взагалі з'єднатися в цьому житті і створити сім'ю, і пропрацювати якісь питання, так. В такому випадку можна сказати, що це ви по долі один одному, і це питання бажано зробити, розв'язати, оте, що вас там дратує, може в нього, його в вас щось, якесь непорозуміння, от якась така, це як контракти душ, на зближення. Якщо ви не допрацьовуєте в цьому втіленні, скоріше всього, ви перенесете на якесь інше втілення, тому що за вами це буде ходити до тих пір, поки от ці контракти, доки ви їх не проробите. Але тут є якась доволі цікава така історія ще, ну просто ми в неї <laughs> заглиблюватися не будемо. Якщо у вас назріють якісь питання, пишіть під цим в коментарях як тему. І я тоді її попробую пропрацювати, тому що тут треба дивитися більш глибше і глибше, скоріше всього, по питанні не вашого, а його життєвої позиції. Тому що самі страхи стоять за його плечами, за чоловічою картою, і ці страхи виходять в якісь закорінілі. З одного боку, мене дуже сильно притягує жіноча сила або ваша сила, як виходить, а з другого боку, я якби з одною рукою я притягую, другою рукою я відштовхую. Тому що, можна сказати, я або в паніці, або ще якась, знов, от може бути, що відпрацьовка. От я просто зобов'язаний відпрацювати і відпустити. Чи може бути які... Ну, місяць іде. А тут вже доволі складна. Тут вже доволі складна історія. Бачите, я все одно казала, що пишіть. І от колесо може бути, що тут, дивіться, що тут є якесь втручання психологічне, психоделічне і тому подібне по союзу. У нас виходить луна з 15 на душевному рівні. Не просто так це все. І ці моменти, які йдуть в повторному, в повторенні, і колесо фортуни все-таки лягає, але воно, знаєте як? Таке враження, що як загублена доля, або якби відкинута, тобто доля дає шанс по долі, а хтось або щось як відштовхує, як м'яч від стінки, відбиває, от якби доля, яка, ну, це може бути через якісь непророблені або колись давно наведені зовсім нехороші, як я вже сказала, якісь Психічні штуки, ну або магічні, тому що тут, можливо, хтось когось до когось прив'язував, можливо, щось десь фонить. Я маю на увазі, тут може бути не обов'язково між вами. А коли ви сходитесь, а не може пройти нормальна як стиковка, тому що є якісь програми, які фонять і які не дають, в принципі, щоб люди зійшлись, тому що це є одна історія, ну, можливо, хтось в другий бік тяне, скажімо, якусь людину. І ще раз кажу, ця прив'язка лягала за чоловічою енергією. Або, так, стоп, щось хотіла сказати. Це може бути прив'язка. Ой, це ж поки пояснювала, вже втікла. Так, не буду. Не повертається, вибачайте, вже як є. От щось таке. Або. Може бути, в принципі, може бути. Або коли хтось десь колись в тому житті або в іншому житті, можливо, питання захисту і відстоювання власних інтересів. І блок на очах, в питання, хтось щось не бачить, блок між вами є. Дивіться, може бути історія якоїсь позиції, що в цьому або в не дуже втіленні знову ж були якісь один до одного застосовані по душам не зовсім чисті прийоми. І вони стоять блоком. Ви можете, доля вас зводить, але виходить, що ви як від стінки відштовхуєтесь, тому що оця позиція дратує, ну або просто не дає, не пропускає, не дає можливості з'єднатися. От в чому справа. Або якісь такі також виникають подійні ряди, коли, я знаю, коли як в трійках люди, тут ж трійка була, все-таки і там також трійка виходить, от як люди втікають з питання от, або дружнього плеча, або секс по дружбі, знаєте, або ще якісь такі моменти зав'язок різних, щоб не в трійки не попасти, ну тому що тут десятка мечів, а якщо попали, то, до прикладу, попали, не знали, або ще якось, то це така вбивча позиція. Ну, знову ж для психіки, те, що тяне неймовірно, неймовірно по долі виходить все-таки. Але бачите, яким чином виходить, що те, що я вже сказала, таке враження, що якби саму долю відштовхує, розумієте? От якби по долі Доля наближує, а воно якби відштовхує, тому що спрацьовує. І спрацьовує, там видно, якийсь тригер виходить, от як включається щось, як в жінки, кипішна якась енергія, як взривоподібна якась енергія викиду. От щось в неї таке спрацьовує. От такий у нас сьогодні розклад. Все, дякую вам і до зустрічей!